Росія вже не раз лякала весь світ ядерним ударом. Для українців ця тема тепер не просто сюжет фантастичного фільму, а реальна загроза. Ніхто не знає напевне, чи такий варіант можливий, але раніше ми всі були впевнені, що повномасштабного вторгнення не буде. Це п'ятнадцятий епізод подкасту «Ще один день», і в ньому ми хочемо розказати, як в Україні реагують на тему ядерної загрози. Традиційно у нас для вас декілька історій. Мусимо сказати, що українці створили вже десятки мемів та жартів про ядерний вибух. Один із найпопулярніших – учасники окремого телеграм-каналу домовилися зібратися на горі Щекавиця у Києві і влаштувати оргію. Мовляв, якщо вже нема чого втрачати. Але жарти жартами, а тема серйозна. Суспільство поділилося на тих, хто намагається підготуватися, і на тих, хто вважає це недоречним. Типу, вже нічого не допоможе. Оля живе в Києві. Вона зібрала окремий ядерний рюкзак, хоча, звісно, хотіла би, щоб його ніколи не треба було використовувати.
Збирала я його сама, орієнтувалася на поради фахівців в соцмережах. І, як не дивно, <laughs> для багатьох, можливо, це були поради переважно з Тіктоку, бо вони легко запам'ятовуються і, в принципі, прості, наглядні і дуже зрозумілі для мене були. А з чого я починала? Починала я з того, що шукала калій-йодид в аптеках навколо свого дому. Я його знайшла не одразу, десь в третій аптеці, але купила. Коштував він близько двохсот п'ятдесяти гривень. З цього почалася моя така робота над створенням цього рюкзачка. Я подивилася, що частина речей, які, можливо, мені знадобляться при ядерній загрозі, в мене є. Що це було? Це були дощові плащі, з яких можна буде зробити такий імпровізований захисний костюм. До, до них я купила армований скотч для того, щоб щільно його, якби так можна було сказати, запакувати в разі небезпеці, перемотати рукави там, де горловина, і так зробити такий імпровізований костюм. Потім в мене були ще рукавички гумові, їх я теж поклала до свого рюкзака.
Далі я замовила маски, респіратори еф еф пе три. десять штук я собі замовила, це на випадок, якщо комусь у сховищі теж знадобляться ці респіратори, можна буде поділитися. До того ж, я купила ще такі дуже плотні сміттєві пакети великі, теж на цей самий випадок, якщо треба буде зробити імпровізований захисний костюм. Далі я поклала до свого рюкзака окуляри для плавання, вони знадобляться для захисту очей. Серед таких необхідних речей, вкрай яких в мене не було, це було радіо на батарейках. Його я замовила в інтернеті, знайшла за невелику суму, бо були більш дорогі, але я знайшла за триста гривень. А це радіо знадобиться для того, щоб ловити сигнал Де Ес Ен Ес, адже у разі, у випадку ядерного вибуху електроніка, скоріш за все, вийде з ладу. Тож цей пристрій дуже потрібен. Ще поклала фонарик і батарейки. Закупилася батарейками і досі, якщо чесно, ходжу і купую батарейки і ще докладаю їх до цього рюкзака. Що стосується їжі, ну, по всіх рекомендаціях, то у сховищі доведеться провести як мінімум кілька діб, не виходячи на поверхню. Тому у вас має бути в цьому вашому рюкзачку пляшка води. В мене вода, пляшка води на два літри. Я собі взяла металеву чашку до, до цього всього. Для чого металеву? Щоб можна було підігрівати воду і робити з неї якусь їжу. Для цього я купила свічки, такі як у формі таблеток, і поклала ще запальничку. Це допоможе розігріти якусь там кількість води і зробити, наприклад, швидко такий швидко суп, який можна запарити, або кашу, або е, лапшу. Це теж я поклала. Ще поклала банку одну консерву рибну і е, поклала обов'язково ще ложка. <laughs> Ну, звісно, ложка така похідна. Що стосується медикаментів, то я, в мене є окрема аптечка щодо цього, але теж варто передбачити ці ліки, які потрібні, можливо, якісь від тиску, знеболюючі і так далі, від голови. І е, ще я поклала м, антисептик, бо не буде можливості так прям мити руки, і серветки різного типу, і все, що може знадобитися в плані гігієни. З того, що я ще поклала, це трошки невеличкий обсяг готівки, для того, щоб вона в мене просто була, адже зняти з банкомату у випадку ядерної загрози навряд чи щось вдасться. Не буде працювати інтернет, не будуть працювати електронні пристрої. Таким чином, Я собі зібрала невеличкий рюкзак, він в мене був, дехто купує собі окремий, але в мене був для того, щоб пересидіти в сховищі буквально там кілька діб. На більше цього не вистачить.
Рюкзак Олі зібраний ще не до кінця. Та й чи можна коли-небудь сказати, що ти готовий до ядерного удару?
А, але що я можу сказати, що чим більше дивишся цих рекомендацій по збору таких валізок, тим більше тривожності виникає, що в тебе досі не все є. Це перетворюється вже на якусь певну залежність чи гру, коли хочеться додати ще щось, ще щось, і цей рюкзачок перетворюється вже на два рюкзачки. <laughs> Тому я стараюся себе вчасно зупиняти <laughs> в цьому плані, щоб не сходити вже з розуму остаточно. Я себе заспокоїла, що мені цього досить, все буде гаразд, в будь-якому випадку це просто для того, щоб мені було спокійніше. Звісно, ще можна заготувати собі змінний одяг якийсь, який ви можете <clears throat> теж взяти з собою. І ще, що, що ще може бути потрібним, це дозиметр, який може виміряти рівень радіації. В мене його немає, але я думаю над тим, щоб його замовити. Однією з порад, яка, мені здається, теж дуже корисна, це, це мапи, друковані мапи, тому що, знову ж таки, джі пі ес може теж вийти з ладу, і, можливо, ці мапи знадобляться для того, щоб потім, вже після цих двох діб, там, чи коли можна буде виходити на поверхню, пересуватися, переїжджати кудись, або принаймні знати, куди рухатися і мати якийсь орієнтир для тих, хто не, не знає дуже добре дороги. Мушу сказати, що двадцять четвертого лютого, коли настало, в мене не було підготовлено нічого. Але ну, я брала з собою те, що перше мені під руки траплялося. І мені здається, що наявність такого рюкзака чи валізки, вона все ж таки додає е, спокою. Принаймні є план дій і е, є е, варіант, що ти будеш його дотримуватися. Мене особисто це заспокоює, і навіть при тому, що в багатьох людей підготовка значно краща і значно професійніша, мені здається, що навіть з таким набором Я зможу впоратися з будь-якими загрозами і перешкодами на своєму шляху. Сподіваюся, що мені це не знадобиться, і колись я візьму цей рюкзак для того, щоб просто піти в якийсь похід. Ну і згадати ці дивні часи, в яких ми живемо зараз.
Рекомендації щодо вмісту ядерного рюкзака поширюють в різних соцмережах, використовуючи різні аргументи, що ж дійсно знадобиться при ударі. Водночас Міністерство освіти України розробило рекомендації для учнів, що навчаються у школах офлайн. У своїх тривожних валізках вони мають мати воду, поживні батончики чи снеки в герметичних пакуваннях, нотатку від батьків, у якій вказано прізвище, ім'я по батькові дитини, контактні дані батьків та найближчих родичів, імена, телефони, адреси, телефон за можливості, зарядний пристрій і павербанк, індивідуальний набір необхідних ліків, респіратори, запас на кілька днів, комплект змінної білизни та одягу, спальник, якщо ним не забезпечує заклад, улюблену іграшку або іншу річ. У разі ядерного вибуху діти мають перебувати в укриттях, і батьки не зможуть їх забрати, аж поки Державна служба з надзвичайних ситуацій не повідомить про таку можливість. Звучить кепсько, правда? А ось Олег, який також живе в Києві, не збирає жодних валізок і не планує.
Мене звати Олег Грищак, мені двадцять дев'ять років, я проживаю в Києві, працюю комунікаційником і журналістом. А чому я вирішив не збирати ядерну валізку? В першу чергу тому, що, напевно, <laughs> я і двадцять четвертого лютого, а і до того не збирав собі теж цю тривожну валізку. Оскільки я нікуди не збирався з Києва їхати, за жодних обставин, я збирався залишатися в місті, так, власне, і було. Ну, навіщо збирати, якщо ти нікуди не збираєшся їхати? А у випадку того, що стосується можливої ядерної загрози, можливо, це якийсь фаталізм, але мені здається, що якщо буде застосована ядерна зброя, стратегічна, наприклад, по Києву, то сенсу збирати ядерну валізку я жодного не бачу. Ну, що б ти не зібрав, мені здається, ядерний вибух буде сильнішим. Тобто, якщо навіть перечекати це в укритті, <laughs> навіщо тобі документи на квартиру, якої вже нема? Ну, от якось так я вважаю. Тому, звісно, ці моменти викликають у мене певний скепсис. І в першу чергу я вважаю, що головне вижити самому, а все інше, воно, не знаю, якесь наживне. От, там же, якщо виживу, то, то й добре. А триматися за якісь там матеріальні історії, не знаю. А що стосується якихось там, наприклад, води чи їжі, то, ну, в мене, в принципі, воно і так завжди є, там, воду і якісь Продукти, які погано псують, навпаки, ну, довго не псуються. У мене вони і так є. Якогось додаткового запасу я не робив. А, ну, ось так. А протигаз, що в мене є. От. Можливо, хіба <laughs> це можна якось віднести до цього.
Відомо, що при можливій ядерній аварії рекомендовано вживати калій-йодид. Мусимо сказати, що принаймні зараз цей препарат доступний у більшості аптек столиці та інших містах. Пластинку можна придбати від ста вісімдесяти до трьохсот гривень. Фармацевтка Ірина Луценко працює в одній з аптек міста Умань на Черкащині і зауважує, що калій-йодид таки користується популярністю у покупців.
Стосовно калію йодиду в таблетках по сто двадцять міліграм. Він зараз в аптеках почав з'являтися в незначних кількостях. Кожен раз, як він приходить, його зразу розбирають. У разі самого неприємного сценарію, який може статися, цей препарат дійсно потрібний для прийому у людей до сорока років, тому що клітини щитоподібної залози найперше піддаються впливу радіації. Для того, щоб захистити ці клітини від впливу радіації, людині, дорослій, віком до сорока, за іншими джерелами до сорока п'яти років, потрібно одноразово прийняти таблетку калію йодиду. Взагалі бажано приймати цю таблетку до аварії або шість годин після аварії. Чому калій йодид не потрібно вживати людям після сорока-сорока п'яти років? Клітини щитоподібної залози в таких людей піддаються інволюції. І, відповідно, вплив на щитоподібну залозу буде мінімальний. І тому такій категорії людей не обов'язково приймати цей препарат. Е, найвразливішими групами пацієнтів є діти і молоді люди, а також вагітні і лактуючі жінки. Хочу також зауважити, що потрібно звертати на дозу калію йодиду. Е, якщо ми говоримо про такий препарат, як йодомарин, у ньому доза двісті мікрограм. Якщо перерахувати це на міліграми, це всього нуль кома два міліграми. Тобто у разі радіаційної аварії, аварії треба випити більше п'ятисот таких таблеток. Тому дуже важливим є купляти саме калій-йодид, а не калій-йодид у вигляді йодомарину. Будь ласка, на це теж потрібно звертати увагу. Також я володію інформацією, що багато закладів охорони здоров'я, державних установ уже забезпечені цими таблетками безкоштовно. І в разі неприємних подій, які можуть статися, але ми будемо надіятися, що ці події все-таки не стануться, Я думаю, що населення буде забезпечено цим препаратом. Але, як ми знаємо, береженого Бог береже.
Колись ми вважали трішки дивними людей, які будували собі бункери і готувалися до кінця світу. Тепер кожен із українців мріє про власне бомбосховище. А ви готуєтеся до ядерної війни? Цей сезон подкасту реалізується за підтримки Посольства Чехії в Україні.